Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Хочу сказати, що буде доволі-доволі багато, багато цікавого. Будуть, як ви бачите, монети, будуть марки, конверти, листівки. Єдине, що сьогодні, напевно, не буде банкнот. Ну, якось не збираю їх, в основному от марки, монети, монети, марки. Ну і якось це все сьогодні і покажемо. Ну, почнемо з того, що зробив замовлення у людей, прийшло мені також. Давно цього не було, дуже давно, але здійснив обмін монетами, теж прийшло. І наступного тижня має прийти ще один обмін. Також по марках там щось замовляв у людей, щось приходило мені з інтернет-магазину, там, здається, три замовлення зробив. Ну і сьогодні будемо про все це поступово дивитись. Ну що ж, давайте почнемо. Так як вже тут розкладені монети, давайте будемо дивитись на них. Перша, ось такі два євро. Давно хотів їх взяти. Це два євро двадцять четвертого року, присвячені ось е, Олімпіади в Парижі. Ось така Ейфелева вежа. Ну, це, скажімо так, одна із тих монет, яку мені хотілося взяти. Зазвичай я якось євро не збираю, якось вони мені чомусь не дуже заходять. А ось тут, от цю монету захотілося взяти. Так, трохи впала наша вежа. Ну і за компанію, щоб їй було, як то кажуть, не сумно, взяв ось таку десять франків вісімдесят четвертого року. Ось десь який рельєф, яке зображення монети. В принципі, дуже класно. Ех, так, кому це у нас? Е, Франко Руде. Ну, чесно, не знаю, хто це. Зараз наведеться різкість. Так, не знаю, хто це у нас такий. Можливо, навіть неправильно прочитав його. Якийсь видатний на особистість Франції. Ну, можливо, колись буду робити огляд. Обов'язково зроблю. Це брав, напевно, дужче для довісу, скажімо так. Далі, як бачимо, ось така стопка монет. Хтось щось вже дізнався, впізнав, а хтось, можливо, ще ні. Перша, це у нас ось такий квотер США. Так, хто це у нас? Небраска. дві тисячі шостого року, монетний двір, П. Філадельфія. Ну, це взяв на обмін. Ну, у людини була, вона для вирівняння ціни вирішив взяти. Далі, це у нас, здається, Мавританія. Так, да, чи Мавритус. Ну, здається, Мавританія, шістнадцятий рік, одна рупія. Раніше ці монети от отримав і зразу знав, що це назви всіх країн, а зараз якось з цим важче стало. Теж на обмін піде. Так, Іспанія. Це у нас з часів е, Франциско Франко.
Так, один песо. Ну і там а, рік знаходиться в зірочки. Я думаю, знаєте за це. Далі. Гонконг. десять центів, здається, це зараз. Так, а, двадцять, двадцять, двадцять центів сімдесят сьомого року. Так, королева Єлизавета друга. Ця монета теж є у мене в колекції. Теж піде в обмін. То чотири монети піде в обмін і ось п'ять піде в мою колекцію. Перше, це е, потихеньку, можливо, не так активно, е, закриваю роки Чехословакії. сімдесят восьмий рік, п'ять крон. Це піде в колекцію. Так, далі. Це у нас що? Іспанія, двадцять п'ять птас. О, який там же ж рік. Дивимось, дивимось. дев'яносто четвертий. Так, дев'яносто четвертий рік, ось такий один птас, чи двадцять п'ять птас. Так, далі. Це у нас Угорщина, сто форинтів. Е, що тут по року? дві тисячі дев'ятнадцятий. Це таких монет по типу ще не було. Тобто цю по року, це де Чехословакія, а ці по типу. Так, і ось єврики. Доволі непоганий стан них. Е, взяв. Це у нас один євро. Хорватія, двадцять четвертий рік. Бачимо, така ось монетка. Свіжачок виходить. І один євро. Так, це у нас ще й. Це, здається, теж Угорщина. Ні, чи ні? Словенія, Словенськ. А, блин, Словенія чи Словакія, тут завжди їх путаю. дві тисячі дев'ятий рік. Ось такий хрест. Хто впізнав, яка це країна, запишіть в коментарях. Бо, якщо чесно, в мене з євриками слабувато. Так, це в нас що було по монетах. Давайте так їх ось відкладемо. Так, прийде час, я їх попакую. Прийде час, щось поміняємо. Так, тепер давайте подивимось на марки. Марки, марки, марочки. Ну, перша. Безкоштовно. Ось бачимо, вже е, приклеїв хтось на конверт і вислав мені ось нове сторіччя. Це у нас новинка, одна із, ну, це передкрайній випуск на сьогоднішній день двадцять четвертого року. І ось на конверті прийшло. Ну, конверт там був не дуже цікавий, та й трохи був поб'ятий, тому вирішив, що вирізка часом відпарю та й піде в мій там альбом. Так, серія Європи, шістдесят сьомий рік, шестерні. Це у нас Греція. Так, далі. Це у нас Туркменістан. У мене зараз не пінцетик. Ось, здається, ось оцієї намиста прикраси у мене не було. І тому вона піде в колекцію. А це ось килим, він повтор, ну, піде в повтори. Далі, дві тисячі перший рік.
А, чи, чи не двохтисячний? А, ні, помиляюсь, помиляюсь, двохтисячний рік з Новим роком. Це вибиває двохтисячний рік, з двохтисячного року мені там, скажімо так, залишилося трошки, але це трошки, напевно, одне із самих таких складних буде, самих дорогих. Далі, серія Європи, Болгарія, цирк. Хто пам'ятає, у дві тисячі другому році там була серія Європи, посвячена цирку. Ну, в Україні доволі така цікава марка. Ну і ось болгарська. Так. Е, не знаю чому, але оці ось марки йшли разом з цими марками. Тому довелося взяти. Навіть не знаю, хто це такі. Ну, якийсь чи то мистець, чи то письменник. Ну, взяв їх, полежать в колекції. Я думаю, їсти не просять, місця багато не займають, хай полежать. Ну і цю вже бачили. Так, це що в нас відноситься до просто марок. Тепер зараз тут буде така стопка. Так, зачепив камеру. Так, буде стопка. <laughs> Доволі така ось велика стопка. Це тут різне філателістичне. Зараз все це по черзі будемо передивлятися. Так, цей випуск уже бачили в мене. Це спільний випуск Україна-Румунія. Ось такий. Хочу його розділити. Я взяв ось таку степку. Спершу думав покласти в колекцію, а тепер ось побачив, що оцей аркуш коштує сорок п'ять гривень в Укрпошті. Я так візьму верхушку, так відірву, відділю і покладу до себе в альбом. А решту розділю і буду намагатися продати. Не знаю, вийде в мене щось, не вийде, це тільки час покаже. Далі, вже ось бачили сторіччя українському радіо. Не знаю чому, але цей конверт продавали окремо. Ось говорить Київ. М-м, красиво такий зроблений. Зворотня сторона, кому цікаво. Ну, пройде час, з часом зробимо огляд. Далі взяв на обмін, на продаж. Ну, тут ще, напевно, на обмін. Це краса і велич України, Миколаївська область, чотирнадцятий рік, взяв два аркуші. Далі, цей аркуш у мене вже є. Це сім природних чудес України. Ну, взяв теж на обмін. Подивився, в принципі, там різниця невелика. Щось може більш-менш вигідно було взяти з сайтів Укрпошти. Далі, ну, ось такого в мене не було. І, здається, я їх взяв два. Це в нас український народний одяг дві тисячі восьмого року. Так, дивимось, хто у нас тут. Крим. Крим. Тут у нас хто? Вінчання Дніпропетровщина. Оце що у нас Луганщина. Ось так їх зобразили на марках. Це народний одяг. Так, це, здається, в обмін все йде. Далі, вже такий аркуш в мене є і в колекції. Ну і тепер на обмін. Це київські княгині на престолі, на престолах Європи. Тож їх всіх згадали.
Так, ось скільки їх було. Це випуск шістнадцятого року у нас. Так, на цьому, здається, все. От що піде мені в повтори, можна так обережно прибрати, щоб воно нам не заважало. Так, відкладаємо. Так, ці марки і конверт, от здається, так, вони теж підуть в обмін. А тепер трошки отакий випуск. Так, ну тут, напевно, треба показувати ось із цієї марки тризуби. Тризуб незалежності. Це я отримав по філ-абонементу. Доволі цікаво. Тобто печатки часів української державності. Музей Шереметьєвих. Цікаво, цікаво. Добре, це двадцять четвертий рік. Тут ось бачимо, як наші печатки були. Там ці роки, тобто виходить, скільки вісім печаток було чи що. Доволі класно зроблено. Якщо чесно, я спершу подумав, що це одна марка буде, а потім, коли почав роздивлятись, то стало зрозуміло, що це вісім різних марок. Ну, взяв такий аркуш, це по філабонементу, не знаю, можливо, з часом візьму іще собі один аркуш. Ну і ось мені прислали такі карт максимум, тризуб незалежності. В принципі, не знаю, зараз давайте, якщо буде цікаво, покажу їх всі. Так, це у нас перший тризуб. Далі другий тризуб. Не знаю, чи є тут якась хронологія вони були. Я їх як витягнув, так і ось побачив. Так, це у нас третій тризубець. Це зараз буде четвертий. Так, п'ятий. Так, не хоче розділятись. Так, давайте трохи отак. Шостий, сьомий і восьмий тризуб. І ось отакий був карт максимум. Чи цей карт максимум, це у нас конверт першого дня. Тобто формат, здається, це шість називається. Якщо чесно, спершу подумав, що це монета, але ні, це печатки. Ось кому цікаво, так він виглядає. В принципі, можна було б зробити огляд, але, здається, я ще щось чекаю. Має ще щось прийти от по цій серії. Я провірю, перевірю. Якщо прийде, то зробимо огляд. Якщо ні, то зробимо пізніше огляд. Так, далі. Ну, це казав, це піде в колекцію дві тисячі восьмий рік. Е, і не знаю чому, в мене не було ось такого аркуша. Ну, тобто я його продавав, там дві тисячі четвертий рік Мости України, в мене були окремо, окремо ось такі марки. Тобто там, я не знаю, якийсь квадроблок. І ось я взяв цілий аркуш, ну він там недорого, покладу його в колекцію. До речі, оформив недавно в колекції всі аркуші, більш-менш. Ну, колись зробимо огляд. Так, також були в продажі ось такі конверти. Це сто п'ятдесят років від дня народження Лесі Українки. Ну, це, здається, не ка пе де, а звичайний, звичайний немаркований конверт. Так, ось такий опис.
Далі Сергій Прокоф'єв. Ну, це музикант, видно. Теж звичайний а, композитор, піаніст, диригент, літератор. Так, є. Далі трохи іноземних конвертів. Це у нас Аруба. От якщо я правильно пам'ятаю, здається, ми вже дивилися, я вже робив огляд на їхні монети. А ось тепер бачимо такого голуба миру. Так, далі наступне ось така. Е, так, ну це щось солідарність виходить, чи що. Ну, ось бачимо теж Аруба, теж бачимо ось додана вартість, а попередній, попередній без доданої вартості. Ну, це у нас конверти першого дня. Бачимо ось без всякого, без тиражу, без хто зробив, коли зробив. Так, далі. Ну, казав по українське радіо. Здається, конверт у нас там мелькнув уже разочок. Так, ось отакий, ну, ще раз. І ось такий теж аркуш. Теж отримав минулого тижня. Ось нове сторіччя, сто років, е, там щось радіо в Україні, якось так називається. Далі також ось прийшов мені такий ка пе де, перший день. Доволі цікаво зроблено. І ось, е, так, ось такий конверт прийшов. Е, ну, в принципі, за цей конверт, за цей випуск вже можна зробити огляд. Ну і наче дивлюсь більше нічого. Ну, не знаю, <laughs> цікаво чи ні. Зробимо підрахунок. Три патрона. Три патрона зробимо в кінці року, порахуємо, скільки ж патронів я отримав. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!